Показуйте своє посвідчення.
Яке саме?
А яке у вас має бути посвідчення?
Я не знаю, у вас питаю.
Вас не, ви не знаєте? То як ви працюєте в поліції, як ви не знаєте?
Ні, не знаю. Ну, так як я працюю в поліції.
Да. Ну яке посвідчення має бути у вас?
Ну я ж не знаю, яке ви хочете.
Службове посвідчення є таке?
Во, з того треба починати.
Давайте.
Покажу вам службове посвідчення.
Будь ласка, будь ласка.
Так, да.
Угу.
Будь ласка. Не на камеру, я вам дам ознайомитися.
Ні, я не буду посвідчення знімати, пожалуйста.
Будь ласка.
Доманський Станіслав Анатолійович, дійсно до 09.09 з зворотньої сторони, будь ласка.
Будь ласка.
Поліція. Так, добре. Слухаю вас.
Чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
У мене заглох, я зараз зупинився, щоб.
Будь ласка, виправляйте неполадки.
Я виправляю зараз, я запущуся.
Виправляйте. Запускайтеся.
О, все, запустився, я можу тепер їхати.
Будь ласка, пред'явіть ваші реєстраційні документи.
Я поставив докази мого правопорушення, будь ласка, мені надайте.
Будь ласка, пред'явіть ваші реєстраційні документи.
Я пред'явлю після доказів.
Свідоцтво про реєстрацію.
Пані, дивіться, ви стоїте ближче 30 метрів від зупинки громадського транспорту.
Я включив аварійку, хлопці. Я включив аварійку, в мене сталася ситуація
Порушення вам не
Для того, щоб, ще раз я вам кажу, якщо у вас сталася якась ситуація, ви маєте включити світлову сигналізацію, виставити знак аварійної зупинки на відстані 20 метрів від вашого автомобіля.
аварійна. Я включив. Я включив. То я тільки приїхав, я от став, зараз включаю.
Ну, я не бачу, що у вас зараз стоїть виставлений аварійний знак.
От я запустився, зараз можу їхати.
Це згідно правил дорожнього руху.
Я зупинився, включив аварійку, перезапустив, я тепер можу їхати. Все.
Шановні, пред'явіть ваші посвідчення водія, свідоцтво на
Після доказів. Ні, я.
Докази це є фактичні дані, ви стоїте от 30 метрів на
реєстрацію.
Ні, ну будь ласка, хлопці, я вам кажу, надайте, будь ласка, мені докази, я вам надам
зупинці громадського транспорту. Це є.
Будь ласка, будь ласка.
посвідчення.
Я знімаю те, що ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Давайте. Будь ласка, знімайте. У мене аварійка включена, прошу. Я теж зніму, що в мене аварійка включена. Я в двигун.
Знак аварійної зупинки.
Я тільки що став, я зараз тепер вже перезапустив, я можу їхати.
Ви маєте при таких обставинах виставити знак аварійної зупинки.
Коли я зупиняюсь менше ніж 5 хвилин, докази прошу.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи. Вот вам докази, вот знак, що тут є автобусна зупинка,
Які? Ну,
Виїзд автомобіля.
ви стоїте.
правильно, я стою за аварійкою. Я стою за аварійкою.
Ви що ви хочете? Аварійна світлова сигналізація не дає вам право порушувати правила дорожнього руху. Це є прописано в правилах дорожнього руху.
Ну як я заглох, то що я маю робити?
Де ви заглохли? На автобусній зупинці?
Ну от заглох, я зараз перезапустився. Заглох, перезапустився.
А ви як заглохли на автобусній зупинці?
Їхав.
Ну, це не є проїзна частина, це є тут карманчик.
Правильно, я їхав, у мене заглох двигун, я став, щоб його перезапустити.
Так, перезапустили?
Все. Перезапустив.
Все, молодці, пред'явіть ваші документи.
Все, можу їхати тепер. Ні, бо це не є порушення, що я маю пред'являти?
Це є порушення.
Ви не довели мого правопорушення.
Ще раз я вам говорю, це є порушення правил дорожнього руху.
Ні, ви не довели мого правопорушення. Ви не довели.
Я перепрошую.
Куди ви пішли, інспектор?
Зараз підійде, говорю по телефону, подзвонили.
Ну то що позвонили? Чого я маю стояти?
Ви порушили правила дорожнього руху.
Не порушив я нічого,
Пункт 15.9. Зупинка, стоянка на громадських зупинках, громадського транспорту, стоянка.
Правильно, я зупинився, щоб перезапустити акумулятор. Це аварійна ситуація, я маю право це зробити.
Вам напарник пояснив все.
Він неправильно пояснив, ви мені докази не надали.
Він правильно все пояснив.
Ні, ні, абсолютно ні. Ви мені докази надайте, будь ласка.
Це є ваші внутрішні переконання.
В смислі мої внутрішні покарання?
Внутрішні, які ні на чим не базуються.
Ви зараз перевищуєте свої повноваження.
Ні, все немає.
Перевищуєте, тому що ви не надали мені докази згідно 257 КУПАПа.
Не сьома, 251 є.
257. Яка...
Трошки уважніше, треба уважніше читати.
Згідно КУПАПа. Хорошо, згідно КУПАПа, ви мені докази маєте, тоді я вам пред'являю документи і не раніше. Всі, якщо ви мені не надаєте докази, я вам нічого не зобов'язаний пред'являти. Абсолютно.
Зараз вам покажу. Колега на бодікамеру нагрудну.
Да, показуйте, будь ласка.
Слава, ознайомтесь з бодікамерою нагрудною докази.
Показуйте докази мені. Ну, питання вам надам, пишіть ту постанову вашу.
Ваше право ознайомитися. Оцінюємо докази ми, працівники поліції.
Та ж я поняв, що ви оцінюєте.
Згідно 252 статті.
Добре, добре, оцінюйте. Я глушу мотор, бо в мене сідає, в мене пальне.
Пальне у вас?
Да, в мене пальне, що я маю тратити? Або я давайте я від'їду, стану там, де можна.
Та ви вже стоїте тут.
Ну, стою, правильно? Ви ж не даєте мені рушити.
Я вам не даю.
Звісно, ви не даєте. Ви мені перекрили виїзд, я не можу рушити.
Серйозно?
Да, 100%, от ваша машинка стоїть, я не можу рушити. Ви мені перекриваєте виїзд. 0661. До речі, придивіть ще ваше службове посвідчення, щоб я знав, з ким я спілкуюся. Грамчук Василь Владиславович, дійсне до, я не прочитав, 19.03.25, єсть. Ну, внутрішньої сторони. Приверніть.
Ви саме звідки?
З України. Поліція.
Шановний, ви будете так спілкуватися вдома у себе.
Я буду спілкуватися так, як бажаю нужним. Я вас не нецензурною лексикою
Ні, ви
У вас є
не спілкуюся.
зобов'язані.
Ні, не зобов'язаний.
зобов'язання, так само, як і обов'язки ваші.
Не зобов'язаний.
І ви їх зобов'язані
Я вам нічого, хлопці, не зобов'язаний.
Ви зобов'язані.
виконувати.
Зовсім.
Ви як.
Зобов'язані не порушити правила дорожнього руху, то що ви зараз.
Абсолютно. Я не порушив, в мене заглох двигатель, я вам ще раз кажу. Я його перезапустив. Ви мені замість того, щоб допомогти, ви починаєте тут мене кошмарити.
Вам. Та я ж вам питався допомогти, а що ж ви тут? Кошмарите ви, шановний.
Ви мені перекрили виїзд.
Кошмарите ви, запомніть.
І що далі?
Ви кошмарите, не ми вас кошмаримо, а ви нас кошмарите.
Я вам просто кажу. Ні, ви мене кошмарите.
Спілкуйтеся українською мовою, цензурно, ввічливо і толерантно.
Я нормально? А це що, не цензурне слово?
Я так само є громадянин України, я так само є людина, як і ви.
Я за вас дуже радий. Я за вас дуже радий.
Ми до вас так не спілкуємося. І будьте добрі в нашу сторону.
Правильно? Бо ви на роботі, бо ви на роботі, а я не на роботі.
Бо яка різниця? Я так само є громадянин України.
Я за вас дуже радий.
Я за вас так само радий.
Ну і все.
Спілкуйтесь до мене гарно, толерантно.
А то що?
А то нічого.
Ну і то чого ви починаєте цього?
Спілкуйтесь, бо будемо притягувати вас до відповідальності згідно статті 185.
За що? За що? Ну я вас умоляю.
Я вас теж умоляю.
Хоч би прочитали нормально.
Спілкуйтеся, будь ласка, гарно, культурно, і тоді буде до вас.
Ви того не заслуговуєте, ви того не заслуговуєте.
Ми не заслуговуємо, а ви заслуговуєте?
Ні, ні, ви себе. Звісно, 100%.
Не порушуйте, забирайте автомобіль.
Добре, я забираю, дайте мені, як тільки я вийду.
Будь ласка, виїжджайте, давайте задом виїжджайте.